Суд відправив Коломойського під варту із заставою у 500 мільйонів гривень. Суд проходитиме у закритому режимі. Про це попросив адвокат Коломойського, посилаючись на те, що справа базується на персональних даних. СБУ заявляє, що протягом 2013-2020 років Коломойський легалізував понад півмільярда гривень шляхом виведення коштів за кордон. У столиці відкривається перша в Україні бібліотека настільних ігор. Вона працюватиме у Києві з 6 вересня в приміщенні Центральної бібліотеки Тараса Григоровича Шевченка. 4 вересня у Дії стануть доступні ще чотири сервіси, серед яких допомога при усиновленні дитини та допомога особам з інвалідністю. Уряд США розсекретив дані про НЛО. Інформацію опубліковано на сайті управління з вивчення різних аномалій на землі, під водою та в космосі. На порталі вже розміщено 8 відео різних дивних та незвичайних об'єктів. На сьогодні це всі новини.